Бугаївська, 52, крик про допомогу, на який ми і приїхали. Зараз почитаємо вам що до чого, а це «Що трапилось?», Перший міський, мене звати Олена Концевич. Гавно в нас сьогодні. Товариство, це цитата. Ним же ж і пахне. Значить, згідно скарги від мешканців будинку, їх ще під час наших злив нещодавних здорово затопило, а потім ще й прорвало міську каналізацію. Звертались люди в ЖЕК Хмельницький, участок номер 3. Гівно, цитую, стікає в підвал і смердить так, що просто караул, а ніхто нічого не робить. Підтверджуємо, смердить досі. В парадній стіни мокрі. За 2 місяці міська каналізація вже 2 рази проривало в будинку. Просимо, благаємо звернути увагу на наш будинок. Він знаходиться в аварійному стані, фундаменту під ним вже нема. Кінець цитати. Ось будинок, ми свідки, він дійсно аварійний. Ну, те, що фундаменту тут не видно, якого нема, це ясно. А от що тріщина йде по цілому будинку, оце от видно. І вона тут така не одна. Ми там і міточки знайшли, і взагалі. Ну, тобто аварійний старий будинок, а здавалось би, красивий. Ну, тільки ж пофігу всім. Ну, буде його заливати, ну, та й буде. ЖКС не реагує, ну, та й не реагує. Ось, будь ласка, от дивись. А тепер уявіть собі, що з цими тріщинами будинок, в якому фундаменту немає, піде просто під землю. Що тоді буде казати ЖКС Хмельницький? Голова його, ми нагадуємо, пан Олександр Ільченко, якщо він не в курсі, що тут таке відбувається, це Бугаївська, 52. І ще раз. О! О! Ледве заліплено. Видно? Видно? Ставимо на місце. От ми знайшли діра, там дійсно нема нічого. І це не підвал, підвал з іншого боку. Там просто діра, якесь сміття валяється, але там ось просто йде яма вниз. І на цій ямі стоїть будинок. ЖЕК Хмельницький. На вашому балансі будинок, який ризикує завалитися в підвал. Люди звертаються на гарячу лінію, кажуть, що ви не реагуєте. Ми до вас кричимо теж разом з ними. Зреагуйте, будь ласка, і щось зробіть. Щоб не смерділо говном, щоб не було ризику завалу і взагалі якось би підновити було би непогано. Отакі в нас пиріжки сьогодні. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.